Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто про». Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за вашу підписку, а також за вашу вподобайку і ваші коментарі, які ви пишете. Крайнім часом я побачив більше нових підписників. Вам велика подяка за те, що ви вважаєте мій контент доцільним та корисним. Буду продовжувати далі вести свою рубрику «Відверто про», але в даному відео я хотів два моменти зачепити. Перше, це про те, що я, Валентин Опрія, не є психологом і не є пастором. А якщо я не є пастором і не є психологом, то стараюся не розкидуватись порадами з людьми, які мають ті чи інші проблеми. Для себе особисто я вивчав психологію, люблю цю справу, читаю книги відповідні і в деяких моментах можу розбиратися. Але так як у мене немає освіти психолога, я в, в цю галузь не лізу і не намагаюся бути спеціалістом, хоча колись пробував, хотів, консультував людей, і були певні успішні моменти, коли люди після наших таких діалогів, вони міняли своє життя на краще і могли доцільно щось робити в своєму житті. Але на сьогоднішній день хочу сказати, що я не є психолог, а так само не є пастор. І зауважив, що декотрі пастори, служителі, вони мають таке переживання, мовляв, мене більше слухають, як їх. Я не знаю, кого більше люди слухають, а кого менше, але хочу сказати, що люди будуть слухати тих, хто буде з ними чесний і буде відкритий так, як є. І чи на жаль, чи на щастя, ми живемо зараз в такий період, коли все відкрито. Тобто ти включаєш кнопку РЕК і записуєш ефір. Неважливо, скільки тебе почує, але все ж таки тебе почує якась кількість людей і буде робити певні висновки. Для когось ти будеш подобатися, для когось ти будеш геть противним, для когось лисим, для когось ще якимсь. Одним словом, потрібно розуміти, що коли виходиш на публіку, все одно ти всім не вгодиш. Це перше, на що я хотів звернути увагу. Я не психолог і не пастор. Тому на себе я ці повноваження не беру. І скажу навіть вам більше, шановні служителі, пастори, священники, що коли до мене звертаються люди, які мають певні переживання, у мене перше бажання їх направити саме до вас, тому що ви, як пастори, як священнослужителі, які знаєте начебто Слово Боже, маєте стосунки з Богом, можете допомогти тій людині, якій важче. Але я зауважив, що не всі пастори охочі на те, щоби все ж таки проконсультувати тих людей, які дійсно мають проблеми. Багато є людей зранених, багато людей розчарованих в євангельських церквах, і це зрозуміло чому. Є декілька факторів, і один із таких факторів – це повномасштабне вторгнення Росії проти України. Багато людей виїхало за кордон, і, відповідно, якщо в Україні вони мали якусь спільноту, в якій могли молитися, прославляти Бога, виконувати певні зобов'язання та служіння, то тут вони не можуть знайти спільноти. Є деякі спільноти, але, скажімо, в Німеччині, в інших країнах Європи та США, але люди все одно після того, коли виїхали за кордон, я говорю про матерів, багатодітних дітей, інвалідів, і коли вони виїхали, то декотрі дійсно дезорієнтувалися в служінні і не знають, що робити далі. Особисто я не так часто відвідую церкву, я більше перебуваю в онлайн-служінні церкви Віфезда, місто Львів, пастором якої є Тарас Клівошко та Володимир Лабас. Саме до цієї церкви я належу, це місто Львів, і слухаю їхнє служіння кожної неділі. Мені це потрібно, тому я разом з церквою молюся, слухаю проповідь, роблю певні висновки для себе, для свого збудування. Ось це можу сказати про себе, але про тих людей, які, скажімо, виїхали і залишили свою церкву. Виявляється, що в період війни люди побачили як і справжніх, так і лукавих служителів. Побачили таких, які говорили одне, а по факту вийшло зовсім інше. Одним словом, багато є таких проблем, які сьогодні постали перед церквою. Але так як я не є пастор, хоча, знаєте, не раз собі думав, і мені казали, ну в тебе би вийшло там відкрити церкву, бути пастором. Є декілька причин, чому я не можу бути пастором. Перше, це тому, що сімейний стан мій не дозволяє. Я вже прожужжав вуха, в чому саме була причина. Тому я вважаю, що бути пастором людині, в якої немає сім'ї, сенсу немає. Тому відпадає пасторське служіння. Взагалі, чи я би хотів бути? Тут ще таке питання, знаєте, великий знак питання. Тому що бути пастором церкви, запитайте тих служителів, які реально служать людям, це не дуже просто. Це є певні виклики, це дуже багато невдячності, це стан здоров'я, це клопоти певні, ну, на різних рівнях. Тому бути пастором від Бога – це дійсно покликання і нелегке служіння, в якому ти повинен робити пасторську роботу в тандемі з Богом. І якщо Бог не є в твоєму житті центральним, і той, хто дає тобі життя і є твоїм спасителем, то, напевно, буде важко робити те чи інше служіння. Тому скажу так, що ніколи не мріяв і не допускав собі думки бути пастором. На рахунок психолога так хотів би, і треба здобути освіту в цій царині, тоді можна думати про це, щоб консультувати людей і так далі. Але на сьогоднішній день я більше піклуюся про своє здоров'я. Так, проводжу час від часу інтерв'ю, хтось мене за це хвалить, а хтось ганить, а хтось звинувачує, що я не так проводжу інтерв'ю, що даю тільки розглянути одну точку зору людини, а другої людини не даю. Є на це причини, чому я не всім даю інтерв'ю на своїй площадці, тому що вважаю за потрібним проводити інтерв'ю з тими людьми, яким більш довіряю. Так, чи можу я помилятися? Можу, але так як я не отримую коштів ні з Ютубу, ні від вас, більшості людей. Є декотрі люди, які мене час від часу можуть підтримати, благословити, але насправді в мене немає фінансової подушки, з якої я би міг жити і творити Ютуб канал. Тому даруйте, якщо вам щось не подобається, я не отримую гроші з вашої кишені і роблю цей проект Суто з власної ініціативи. Подобається вам це, не подобається. Це мій проект, і я вважаю, що маю на це повне право. Ділитися своїми думками, давати певну публічну критику на тих чи інших служителів, які підтримують Росію або говорять не на користь України. І я буду це продовжувати робити, до речі. Тому, якщо комусь щось не подобається, ваше право, щоб не подобатися, але ви не можете мені вказувати, що мені робити, а що не робити. Друге діло, якщо я буду принижувати церкву Христову, буду принижувати і пасторів, і ви скажете зауваження, тоді логічно, що це нормально, що ви докоряєте, і тоді мені, як християнину, варто прислухатися. Але якщо я не обзиваю, наприклад, того ж вашого Фатулаєва, я звертаюся до тих, хто є прихильниками Рустама Фатулаєва. Я ж його не обізвав, не принизив, не попустив в ефірі, але ви собі дозволяєте попускати мене. Молодці, що я можу сказати? Ви супердуховні, значить. Не дозволяю собі кривого навіть слова сказати проти тих пасторів чи служителів, які мають протилежну думку на рахунок України і багатьох інших питань. Чи має право критикувати, чи має право публічно сказати свою думку? Так. Хочу сказати, що блогосфера в Україні, вона ще дуже слабенька, я маю на увазі в християнському ком'юніті. Взагалі, ми ще навіть не кусаємося, ми ще навіть не починали, як то кажуть. Але є люди, які думають, що ми там хейтимо церкву, хейтимо пасторів, принижуємо, зневажаємо. Якщо би уважно ви послухали, то ви б зрозуміли, що таке хейт, а що таке просто незгода блогера чи якогось, скажімо, служителя, який говорить на камеру. Це те, що я хотів сказати. Я не є пастор, не є психолог. Я залишаю за собою право декотрим людям відмовляти в інтерв'ю і не запрошувати їх до себе в гості. Хотів сказати, це Руслан Гуржій, якого я знаю з інтернету, в певній мірі поважав. Крайні його дописи, відео, вони говорять мені про протилежне. Він, маючи образу на декотрих служителів, скажімо, з наших євангельських церков, він має певні питання до Мохненка, до Демидовича, до всіх тих, хто були причетні до Бондарука, який наклав на себе руки в Сполучених Штатах, який був пастором Великої Слов'янської церкви. І маючи образу на тих людей, Руслан Гуржій виливає свій гнів і своє недовольство на нашу Україну. Так, Руслан правий, що в нас є корупція в Україні, але я хотів би Руслана Гуржія запитати, чи немає корупції в Росії? А чи немає корупції в тій країні, з якої він вийшов? Чому він пристав до України? Тому що в нього є особиста образа на тих служителів, які, скажімо, щось несправедливо зробили. І він це побачив, його це злить, і я думаю, що всі нормальні люди так би робили. Відносно України, відносно того всього, якщо в тебе є власна образа на Мохненка, на Демидовича та всіх тих інших, то потрібно це не виливати на Україну. А щодо нашої України, то хочу сказати Руслану і всім подібним, які проти України топлять і принижують, хочу сказати, що як і в вашій Білорусі, так і в вашій Росії Корупції не менше, а можливо навіть і більше. У вас взагалі там питання свободи слова взагалі прикуте. Якщо в нас хтось і хоче це зробити, то не вдається так. Тому не треба все гнати або всіх собак вішати на українців і на Україну. Я дивлюся, кому не лінь. І рашисти ліплять своє, що Україна така сяка корупція, і Руслан Горжій туди ліпить, і там ще один з Донецька. Всі хочуть щось проти України. Шановні, якщо ви маєте щось проти Демидовича або Мохненка та інших, то ви вискажіть претензію до них, а не до України, тому що ви не живете в Україні. І я зауважив, що декотрим росіянам взагалі або вихідцям з Росії, їм взагалі властиво Україну принижувати і вставляти своїх п'ять копійок, як нам жити і що нам робити. Не ваше це діло, як нам жити. Ми розберемося. Так, можна там маніпулювати, говорити, от ви такі сякі. Ви подивіться на свою Білорусію, подивіться на свою Росію, а тоді питання щодо України просто воно вичерпається, тому що ви побачите своє. Ви повиїхали, наприклад, декотрі в Сполучені Штати, живете там, себе вважаєте американцями. Окей, хто вам дав право принижувати Україну? Я не думаю, що Руслан Горжій наївний, він це все робить свідомо, тому я вважаю, що не є доречним проводити далі з ним спілкування, хоча я давно вже з ним спілкувався, немає нічого проти нього як людина, але не розумію його образи проти тих людей, яких він має на увазі, і приліпляти образу на цих людей до України. Тому що я бачу, що він особисто переносить на Україну. Але Україна – це не є Демидович. Україна – це багато інших різних людей. Ось такий ефір вийшов. Дякую вам, що ви були зі мною. Якщо я комусь не даю права на площадці виступати на інтерв'ю, це моє законне право. Запрошуйте або не запрошуйте. Маніпулювати, виписувати потім повідомлення, вставляти мені п'ять копійок, як я мав зробити правильно, а як неправильно. Ще раз говорю, якщо я буду принижувати церкву Христову, то тоді я розумію ваше зауваження. А якщо я не принижую церкву Христову, стараюсь не принижувати служителів, то прошу і вас з повагою ставте або просто проходьте мимо мого YouTube каналу. Живіть собі спокійне своє життя і все. Я вас не заставляю, щоб ви мене там любили, поважали. Я не сто доларів кінець кінців, щоб ви мене любили. Я Валентин Опря, я собі цінність знаю. Є свої проблеми, є свої виклики. Але вкотре хочу сказати, не всім я буду давати площадку. Не всім я буду давати можливість висказатися, тому що це не зала суда. Це мій YouTube проект. Хотів – запросив, хотів – не запросив. Тому, друзі, шануйтеся, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте тих людей, які сьогодні стоять на варті України, які захищають цінності України. І дякую всім пасторам, капеланам, воєнним, медикам, а так само ДСНСникам та електрикам, які все роблять для того, щоб Україна була в теплі, в світлі. Важко, непросто, але я дякую всім людям доброї волі, які роблять все на благо України.
Тому дякую вам, що ви були зі мною. Дякую за підписку, дякую за коментарі. І вкотре хочу повторити: я не психолог і я не пастор. А це означає, що я не буду розбирати сімейні конфлікти в себе в ефірі. Якщо людина прийшла і поділилася своєю думкою, вона мала на це право. Якщо інша людина має думку і хоче поділитися, а я вважаю недоречним зараз запрошувати цю людину, так само має право відмовити. Ви можете мене поважати, можете не поважати. І взагалі це не вдячна справа, коли ти намагаєшся перед людьми вислужитися, щоб вони тебе прийняли, полюбили. Хтось все одно буде тебе не любити, хтось буде тебе зневажати. Тому будьте спокійні, робіть свою справу і прославляйте Бога, будьте благословенними в своїх родинах, в церквах і де б ви не були, робіть добру справу для тих, хто сьогодні цього потребує. Це наші Збройні Сили України, це люди, які вимушено переселені в інші області України чи в Європі. Якщо ви знаєте таких, допомагайте, допомагайте капеланам, пасторам, священнослужителям, які все роблять для перемоги України. Ось це я хотів вам побажати і дякую, що ви вислухали. Чекаю ваших коментарів. Дякую за увагу.